Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і раді представити вам черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який присвячений головним подіям у серпні. Перший день серпня є особливим у ковалівській футбольній родині, адже саме в цей день, першого серпня, народився Андрій Андрійович Засуха. Іменинника привітала вся команда, побажавши щастя і здоров'я, успіхів на життєвому шляху і, звичайно, що відправила йому подарунки. Серпень наші команди відкривали матчами другого туру проти одеського Чорноморця. Наші юнаки за жахливої спеки здобули над суперником важку, але цілком заслужену перемогу з рахунком два один, оскільки домінували на полі протягом всіх дев'яноста хвилин. Вирішальними у цій грі стали удари Олексія Безручука на п'ятдесят першій хвилині та Владислава Канаєва на шістдесят п'ятій.
І з головою забиває у нас Колос. І якщо не помиляюся, це у нас Канаєв вистрибнув.
В той же день, п'ятого серпня, відкрили сезон в Україні у вищій лізі і жіночі команди. Так, Ж Ф К «Колос» приймала в Калинівці Ж Ф К «Маріуполь». Дівчата Людмили Покотило не зазнали жодних проблем з суперником. Хет-трик Ірини Майбородіної, дубль Ліани Сербук та голи Тетяни Китаєвої, Анастасії Вороніної та Дарини Січкаренко в підсумку вилилися у загальну перемогу «Колоса» з рахунком вісім нуль. Враженнями від старту чемпіонату поділилися тренер «Колосу» Людмила Покотило та гравчині команди.
Перша гра не вдавалося е, реалізація моментів. А так, е, ну, довольні дівчатами, зробили заміни, подивилися дівчат, яких взяли новеньких.
Це вперше в моїй футбольній кар'єрі. Е, ну, це все досвід, так що я рада, що так сталося, я вийшла на поле.
Нас чекає дуже тяжка гра наступна, але ми будемо намагатись боротись, старатись. Я сподіваюся, що ми себе проявимо і гра буде набагато краще. І ми дамо бій чемпіонам.
шостого серпня сталися одразу дві важливі події для нашого клубу. В день матчу «Колос Чорноморець» офіційну угоду з ковалівським клубом уклав бразильський форвард Рангел, який вже має досвід виступів в Україні, а саме в полтавській Ворсклі, та має значно підсилити атакувальний потенціал команди Ярослава Вишняка. Ну а сам матч проти одеситів завершився першою перемогою «Колосу» в новому сезоні з рахунком два нуль. Влучні удари Владислава Велетня та Андрія Цурікова наприкінці матчу принесли ковалівцям перемогу і хороший настрій перед наступним матчем проти Вересу. Рівненський клуб двома командами завітав до нас в гості вже у третьому турі чемпіонату. І тут ковалівці знову порадували вболівальників переможним дублем.
Канаєв знову головою. Канаєв і перевод на Денисенка.
Юнаки під керівництвом Олександра Поздєєва здобули перемогу над Вересом з рахунком один нуль.
Лівим флангом Даніл йде.
І єдиний гол на сімдесят п'ятій хвилині провів Олег Криворучко.
Тягне Даніл м'яч далі. Падає. Криворучко пробиває і забиває Олег. Здорово! Хороший м'яч.
Таким чином, Колос Ю дев'ятнадцять мав в своєму активі дев'ять очок після трьох зіграних матчів і з хорошим настроєм відправився до Львова в гості до чинного чемпіона юнацької першості львівського «Руху».
Перша команда «Колосу» також подолала Верес, але з рахунком два нуль, забивши ворота суперника по м'ячу в кожному з таймів. В першій сорока п'яти хвилинці свій дебютний гол за «Колос» в новому сезоні провів Денис Безбородько, а у таймі другому Павло Оріховський реалізував пенальті і так само відкрив лік своїм голам у цьому сезоні. В другому турі серед жіночих команд «Колос» відправився до Полтави, де зустрівся з чинним чемпіоном Ворсклою, командою, яка в минулому сезоні не втратила жодного очка в чемпіонаті. Наші дівчата показали хорошу та змістовну гру, але, на жаль, на відміну від суперниць, не змогли використати свої нечисленні нагоди, яких в таких іграх багато не буває, і з них потрібно витискати максимум. Полтавчанки ж свої шанси не змарнували, реалізувавши два гольових моменти, чого їм в підсумку цілком вистачило для загальної перемоги два нуль. Четвертий тур Вібет Ліги приніс ковалівцям двоматчеве гостьове протистояння з львівським «Рухом». Наші юнаки зазнали першої поразки в цьому сезоні, не знайшовши за великим рахунком аргументів у грі проти львівських однолітків. чотири нуль перемога «Руху». Гра перших команд виявилася куди більш цікавою та бойовою. Перший тайм пройшов за ігрової переваги «Колосу», яка втілилася у гол Андрія Цурікова наприкінці тайму. Ну от у другій половині гри краще виглядали вже господарі, яким вдалося зрівняти рахунок. Рух був близький і до другого забитого м'яча, але не зумів реалізувати свої непогані моменти. В підсумку, напевно, закономірна та логічна нічия двох рівних суперників один один і, до речі, перша втрата очок львів'ян на той момент чемпіонату. двадцять третього серпня «Колосу», як команді з нижньої вісімки турнірної таблиці минулого сезону, довелося вступати у боротьбу за Кубок України. Суперником по одній шістнадцятій фіналу виявився еф ес ка Маріуполь, колишній еф ка Яруд, який нині виступає в першій лізі пе еф ел. В цій грі, як то кажуть, був повний кубковий набір. Два голи в основний час, два голи в овертаймі і серія пенальті, в якій фортуна була на боці господарів. Дві невдалі спроби у «Колосу» проти однієї у Маріуполя і з рахунком п'ять чотири серію виграла команда Олега Краснопьорова. Окремо варто сказати, що в цьому матчі за «Колос» дебютували літні новачки, а саме голкіпер Валентин Горох та захисник Каталін Кукош. З чим ми їх і вітаємо та бажаємо в майбутньому лише прогресувати та отримувати ігровий час вже в рамках чемпіонату У П Л.
Я дуже радий дебютувати за цю команду. Дякую хлопцям за таку чудову гру. Трішки нам не, не вистачило фарту, звичайно, але цілком дуже радий.
А от жіноча команда «Колосу» свій кубковий матч виграла. В одній восьмій наші дівчата відправилися в Одесу, де з рахунком два нуль подолали опір місцевої команди «Сістерс». Голами у складі «Колосу» в другому таймі відзначилися Світлана Когут та Анастасія Вороніна. Вітаємо дівчат з виходом до чвертьфіналу та бажаємо подальших успіхів на шляху до кубкового трофею.
Завершувався серпень у наших команд домашнім двобоєм проти гірників. Можливо, це прозвучить трохи дивно, але команда Олександра Поздєєва зуміла показати характер і класний футбол і ніяк не заслуговувала своєю грою на підсумковий результат нуль три. Про це після гри сказав і сам тренер Колосу Ю дев'ятнадцять, а також поділився своїми враженнями від старту його команди в чемпіонаті.
Я вважаю, що Шахта не награла на три голи. Я вважаю, що ми награли хоча б на один гол. А, ну, індивідуальна майстерність вирішила. В мікромоментах вона зіграла вирішальну роль. Зарано ще казати взагалі, на якому ми місці повинні бути. Три перемоги, які були на старті, вони з точки зору емоційно дуже добре. Але в нас так само були проблеми в роботі без м'яча, в концентрації. Ми на, на ці моменти звертали увагу, намагалися їх пропрацьовувати в тижневому циклі, тому що ми, ми знали, як воно так і сталося, що команди, які мають трошки більше, ніж там при всій повазі Оболонь, Чорноморець, трошки більше майстерності, вони будуть реалізовувати ці помилки. І так воно і сталося. Добре, що ми виграли е, три гри, ми, ми отримали імпульс такий емоційний, добрий. Зараз трошки нас окунули. І це є, це процес такий добрий, тому що воно в таких перепадах ти слабий відсіється, сильний буде прогресувати, ставати ще сильніше.
В день Шахтаря, двадцять сьомого серпня, до Ковалівки завітав чинний чемпіон донецький Шахтар. Гра, в якій, як резюмував Ярослав Вишняк, Колос мав би брати очки, позитивного результату нам не принесла. Ковалівці пропустили обидва м'ячі в першому таймі і як не намагалися підібрати ключі до воріт Різника, їм це зробити, на жаль, так і не вдалося, попри доволі хороші гольові нагоди. Слід сказати, що Шахтар з тридцять сьомої хвилини грав у меншості, коли за грубий фол проти Богданова був вилучений Гочолейшвілі. Але, як кажуть в таких випадках, загін не помітив втрати бійця, і гірники достойно та впевнено відіграли в десятьох та довели справу до перемоги. Таким чином, Колос після п'яти турів посідає шосте місце. Та в наступному матчі, який відбудеться вже третього вересня, зіграє проти Кривбасу, з яким ковалівці зараз мають однакову кількість очок, і це буде дуже цікаве та вкрай важливе для обох команд протистояння. Ну а ми дякуємо вам за перегляд цього відео і за те, що вболіваєте за футбольний клуб «Колос». Обов'язково підписуйтесь на наш канал на Ютубі та офіційні сторінки клубу в соціальних мережах, аби завжди бути в курсі подій життя ковалівської футбольної родини. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Перемога обов'язково буде за нами!